Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про Плутон, планету бульдозер знаків зодіаку, яка відповідає за кардинальні зміни в нашому житті. Це вища планета, гігант. Зараз вона в стоянні, чотирнадцятого жовтня переходить в прямий рух в знаку Водолій. Вона вже довгий час не повернеться в знак Козоріг, адже з урахуванням дуже повільного руху, а також ретроградності, вона буде проходити весь зодіакальний круг дуже повільно. Зараз настає ера, коли він іде знаком Водолій. І це вказівка на те, що зміни, кардинальні зміни будуть в нашому житті відбуватися дуже швидко та рішуче. І це чудова можливість для нас звільнитися від всього непотрібного, щоб відразу впровадити щось нове. Зараз про все це більш детально і поговоримо, в якому секторі у вас проходить Плутон, які він може принести зміни. Тож підписуйтеся, приєднуйтеся до нашої спільноти, щоб бути в курсі астрологічних подій, які впливають на наше життя. Всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, окрема подяка спонсорам каналу. Тож зараз ми з вами відчуваємо стояння Плутону, адже перед розворотом будь-яка планета зупиняє свою швидкість. чотирнадцятого жовтня буде точний період, коли вона розвернеться в прямий рух, але ще й потім вона буде дуже повільною. Тож до двадцятого жовтня в стоянні буде вимагати від нас великої відповідальності. Плутон – це планета військова, це вищий прояв Марсу, планета влади, полководців. В цей період ми з вами відчуваємо загострення військових конфліктів, дуже великі руйнування. Все, що стосується важкої техніки, артилерії, також всього підземного, це стосується Плутону. Також це планета надмірності, масштабу. Все, що відповідає за економіку, енергетику та кредити, великі фінанси. Це все про Плутон. Зараз Плутон формує гармонійну конфігурацію бісекстиль за участю також Урану, планети креативності, майбутнього, нестандартних рішень, а також Нептуну, планети, яка відповідає за мрії, ілюзії, а також віру, милосердя. Оскільки Нептун з урахуванням Орбісу у з'єднанні із Сатурном, то і ці дві планети дуже довгий час йдуть і ще далі будуть йти пліч-опліч, то і Сатурн підтягується до цієї конфігурації. Тож за рахунок нашої стійкості, відповідальних дій, планування ми можемо відсікти все непотрібне з нашого життя і впровадити відразу щось нове. Головне – не бути зацикленими на старому, відпускати все непотрібне. Зараз Плутон буде проходити знаком Водолій на найближчі двадцять років. І ось із шостого травня дві тисячі двадцять шостого року до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року він буде в ретроградному русі, тобто будуть ймовірні повтори подій, які стануться у лютому, квітні двадцять шостого року. Зараз же він проходить першими градусами, тож у нас зараз з вами ймовірні повтори ситуацій, які відбувалися у квітні-березні цього дві тисячі двадцять п'ятого року. А із п'ятого по двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять шостого року Нептун буде в точному аспекті гармонійному до Плутону. І це вказівка на те, що ми маємо більше можливостей для більш гнучкої адаптації до кардинальних змін у житті. Це період самореалізації. Можуть бути події, які будуть сприяти нашому духовному розвитку, посилення нашої свідомості. Хороший період для прояву стійкості і в той же час м'якості, милосердя. Тож зараз розберемо, в якому секторі буде знаходитися впродовж наступних двадцяти років у нас Плутон. До речі, він залишив для кожного знаку зодіаку послання. Ви можете їх побачити в моєму розділі «Шортс» коротеньких відео. Для вас, мої любі овни, він проходив найближчі двадцять років десятим сектором, тобто піднімалися теми вашого статусу та кар'єри. Ймовірні були важливі зміни, кардинальні зміни, що стосувалися і статусу. Так, ви можете сказати, що за двадцять років, в принципі, може змінитися багато чого в житті, але Плутон дає саме ті зміни, які дуже сильно на нас впливають, і це можуть бути із напруженими обставинами. Тобто Плутон, він дає уроки, але вони дуже часто не дається легко, вони важкі. Тобто в цей час, ймовірні, могли бути і переїзди, і зміна кар'єри, зміни в статусі. І оскільки це планета масштабу, надмірності, то в цей період ви могли взяти на себе велику відповідальність і отримати велику посаду, або ж відповідальність за створення сім'ї, при народженні дітей. В цей же період, коли Плутон переходить знак Водолій, ви можете заручитися підтримкою друзів, тобто у вас вже є сила волі, ви вже знаєте своє місце під сонцем, ви загартували свою силу волі і маєте стійкість взяти на себе велику відповідальність перед великими групами людей, перед колективом. В одинадцятому секторі зараз ймовірні кардинальні зміни ваших друзів, ваших вподобань та навіть планів на майбутнє. В цей період ви можете переглядати свої цінності, щось відійде на другий план. Головним залишиться впровадження нових методів за рахунок підтримки друзів, за рахунок інтернету, нейромереж, новітніх технологій ви можете досягти великих успіхів. Це може бути також і посилення вашої популярності, розширення ваших повноважень, оскільки інтернет дає можливість зібрати велику кількість людей.
Для вас, мої любі тельці, раніше Плутон проходив дев'ятим сектором, тобто він розширював ваші можливості в прямому і переносному сенсі. Ви могли мандрувати, це могли бути переїзди, або ж могли бути важливі укладання угод юридичних. І також це чудова була можливість для створення і власних курсів, і для переїзду. Для когось могло бути народження онуків, отримання вищої освіти. Зараз же, коли ви маєте ці навички, коли ви повірили в себе, посилили свій авторитет, Плутон переходить в ваш десятий сектор на найближчі двадцять років. І ймовірні зміни, причому кардинальні зміни, серйозні зміни, які будуть вимагати від вас стійкості та відповідальності. І тоді Плутон допоможе вам стати лідером, зайняти своє місце під сонцем. Десятий сектор – це найвища точка, яка дуже енергетично потужна. Зараз Плутон може відсіювати з вашого життя непотрібну роботу, непотрібних людей, можуть бути кардинальні зміни в керівництві, або ж ви можете створити власний бізнес і відійти від найму і від офісної роботи. Це також чудова можливість і для зустрічі з дуже впливовими людьми, які можуть вас підтримати і допомогти. Також це можуть бути кардинальні зміни місця проживання і переїзд. Але Плутон дасть вам можливість звільнитися від того, що вже не працює, що вже не дає вам сил розвиватися. Для вас, мої любі близнюки, у вашому восьмому секторі був Плутон, і довгий період він міг вас випробовувати різноманітними обставинами, які стосувалися і здоров'я, і тем фінансів, розподілу спільних ресурсів та фінансів. Але за цей період він міг давати вам велику відповідальність, наприклад, щодо народження дітей. Для жінок, так, оскільки Плутон відсікає все непотрібне, і також восьмий сектор пов'язаний із кризовими ризиковими ситуаціями, з операціями, то це могло бути народження дитини через кесарів розтин, або ж це могло бути також і народження в підвалі, або ж це стосувалося отримання великих фінансів за рахунок того, що ви проявляли стійкість, відповідальність і вміли ризикнути в певний момент свого життя. Це також стосувалося і податків, вирішення питань соціальних виплат. Плутон відсіював непотрібне з вашого життя, він проводив рейд, і зараз ви можете перейти далі в наступний виток вашої еволюції, адже Плутон буде знаходитися в найближчі двадцять років у вашому дев'ятому секторі. І це чудова можливість для того, щоб ви посилили свій авторитет, стали для когось наставником. Це період мандрівок або ж переїзду в іншу країну, отримання вагомого статусу і визнання, підписання важливих юридичних угод. Ви можете знайти своїх людей і спільну ідеологію. Для когось це просто кардинальні зміни, які стосуються підвищення кваліфікації, здобуття зовсім нової освіти. Головне не триматися за старе. Для вас, мої любі раки, довгий період Плутон йшов вашим сектором партнерства, і могли бути зміни кардинальні стосовно ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. Ви могли підписувати важливі угоди, які кардинально змінювали ваше життя. Могли зустрічатися з впливовими людьми. Вашими клієнтами могли бути ті люди, які могли кардинально змінити і ваше ставлення до себе, і до інших людей. Зараз же Плутон переходить в ваш восьмий сектор і дає вам велику можливість для створення власного бізнесу, для взаємодії з іншими людьми, для того, щоб ви перевели партнерські відносини, адже Плутон відсіював непотрібне з вашого життя. Зараз, якщо людина ця з вами залишилася, ви можете поглибити своє ставлення, свою любов і перейти на інший рівень відносин. Для когось це буде сприятливим періодом для народження дітей, для занять езотерикою та психологією. Це чудова можливість для отримання великої фінансової підтримки. Для вас, мої любі леви, Плутон йшов шостим сектором, тобто сектором здоров'я. Могли бути зміни кардинальні стосовно вашого режиму дня, вашої роботи, а також кардинальні зміни в колективі. Ви за цей період могли перейти на здоровий спосіб життя, звільнитися від негативних звичок. А зараз Плутон переходить в ваш сьомий сектор і дає вам можливість за рахунок того, що ви звільнилися від всього непотрібного, займалися тією справою, яка вам подобається, ви можете створювати вже більше фінансів за рахунок колаборацій і партнерських відносин з іншими людьми. Можуть бути важливі підписання угод, важливі зустрічі. За цей період ви можете, хтось може одружитися або ж розлучитися, Плутон буде звільняти від непотрібних стосунків, або ж посилити відповідальність за вашого партнера. Відповідно, зараз ви можете самі обирати, з ким працювати, яких клієнтів брати, яких ні. Плутон дає неймовірно велику енергію для того, щоб ви створювали і власний бізнес, переводили своє улюблене хобі на офіційний рівень. Для вас, мої любі діви, довгий час п'ятим сектором йшов Плутон, і це були кардинальні зміни стосовно ваших творчих проєктів, вашого хобі. Ви могли їздити туди, відпочити, куди ніколи не їздили. Це хороший період був і для того, що ви проявили велику відповідальність за своїх діток, могло бути народження дітей, а також певні випробування стосовно ваших коханих людей.
В цей же час Плутон, коли перейшов у знак Водолій, дає вам можливість звільнення кардинальних змін, які стосуються вашого режиму дня, рутинних побутових обов'язків. На перший погляд, вони можуть здаватися непомітними, але кардинальні зміни будуть відбуватися стосовно і роботи, змін в колективі. Ви можете підвищити свої обов'язки на роботі і посилити своє положення, відповідно, і посилиться і матеріальна сфера. Плутон може давати вам можливість заводити тих улюбленців домашніх, яких ви ніколи собі не могли дозволити. Плутон також створює умови для звільнення від негативних звичок, для переходу на здоровий спосіб життя. Це може бути і переїзд кардинальний, і, відповідно, зміна режиму дня. Для вас, мої любі Терези, раніше Плутон був в четвертому секторі і давав вам можливість для змін в темах сім'ї та місця проживання. Це міг бути і ремонт, покупка зовсім в іншому місті житла. Також стосувалося і сім'ї, могли бути зміни кардинальні і в цій темі. Зараз Плутон перейшов в ваш п'ятий сектор і дає вам можливість для змін, які стосуються всього, що дає вам радість, відчуття любові, прекрасного. Це може бути кардинальна зміна ваших творчих проєктів, за які ви ніколи не бралися, може бути зміна вашого хобі, може бути звістка про народження дітей, а також це може бути важлива зустріч для вас романтичного характеру. Це можуть бути і дуже потужні результати, які стосуються спорту. Зараз ви можете відпочивати в кардинально нових місцях, про які ніколи не мріяли. Плутон дає вам силу волі діяти, проявляти свою творчість і в результаті, оскільки він ще буде у з'єднанні в гармонійному аспекті до Нептуну, втілити свої найамбіційніші мрії в життя за рахунок наполегливості і великої відповідальності. Ви можете організовувати великі свята, шоу. Плутон дасть вам на це енергію та сили. Для вас, мої любі скорпіони, довгий час Плутон йшов третім сектором і давав кардинальні зміни в вашому оточенні. Могла бути зміна кардинальна і стосовно ваших навичок та знань, підвищення кваліфікації, здобуття таємної інформації. Зміни могли бути і в близькому оточенні стосовно ваших родичів, а також відрядження кудись далеко. Це могли бути і зміни в вашому колективі, переїзд і зміна сусідів, причому різко, неочікувано. Зараз Плутон перейшов на найближчі двадцять років в теми четвертого сектору, тобто все, що стосується сім'ї, місця проживання, а також батьківщини, традицій роду, будуть зміни. Ймовірні одруження, для когось розлучення і звільнення від неможливих стосунків токсичних, народження дітей. Це може бути створення сімейного бізнесу.
Переїзд. І причому переїзд в краще місце, як би то не звучало. Вам могло бути комфортно, тобто ви могли просто звикнути, прилаштуватися до життя на тому місці, де ви зараз, але Плутон дає вам можливість для нових перспектив, переїзду та створення саме того будинку, саме того місця проживання, де ви будете відчувати себе наповненими і в безпеці. Любі мої стрільці, у вашому другому секторі був Плутон попередні двадцять років. Він робив можливість вам для прояву ваших талантів, а також були кардинальні зміни стосовно ваших джерел доходів. Це могли бути і обставини, які вимагали від вас посилити свою самооцінку, переглянути свої цінності і матеріальні, і духовні. Зараз же, коли Плутон перейшов в знак Водолій, він буде робити кардинальні зміни стосовно вашого близького оточення. Ці зміни стосуються як родичів, а так і колег по роботі, сусідів, з тими людьми, з якими ви постійно контактуєте. Це можуть бути і переїзди, отримання дуже важливих, кардинально нових для вас знань. Будьте відкритими для нового, для змін. І тоді Плутон дасть вам можливість отримати більше. Третій сектор пов'язаний з підвищенням кваліфікацій. Це може бути зовсім нова посада. Розшириться коло вашого близького оточення і відсіюються непотрібні люди, які витягували з вас енергію. Для вас, мої любі козороги, довгий період йшов Плутон, тиснувши і вимагавши від вас відповідальності перед вашими власними ініціативами. Це могло стосуватися і вашого зовнішнього вигляду, кардинальна зміна, а також ваших навичок, вашого стилю. Усюди, де ви докладали надзусиль, відповідальності, були зміни, і ці зміни допомагали вам показати своє власне я, проявлятися, загартовували вашу силу волі. І зараз Плутон перейшов в ваш другий сектор, і це дає вам можливість для того, щоб ви вже, повіривши в себе, розкривши свої таланти та здібності, показували, що ви можете заробляти більше, адже другий сектор – це сектор власних фінансів, власних ресурсів та цінностей. Він буде давати кардинальні зміни стосовно джерел доходів. Підвищиться, ймовірно, що ви будете проявляти відповідальність та стійкість щодо вашого рівня доходу. Також сприятливий час і для виступів, для прояву талантів. Ви можете збирати великі аудиторії, виступати. Оскільки Плутон в знаку Водолій, це може бути і залучення нових технологій, чогось оригінального у вашій справі, і це допоможе вам більше заробляти, залучати до своєї справи більше людей. Можуть бути і Колаборації, виступи на радіо, телебаченні, просто ви можете збирати великі аудиторії, стадіони, які допоможуть вам реалізувати ваші мрії та показати свої таланти. Це може бути і прихід доходів від ваших інвестицій. Любі мої водолії, в вашому дванадцятому секторі був Плутон, і він відсіював всі ваші страхи за цей період, всю зневіру, і він відсікав від вас всі стереотипи. Для когось це був період перегляду стану здоров'я, ваших мрій. Для когось це могли бути кардинальні зміни місця проживання і еміграція, прояв великої відповідальності стосовно режимних об'єктів. Зараз Плутон прийшов у ваш перший сектор і дає вам дуже велику енергію для того, щоб ви проявляли себе як лідерів, як наставників, як людей, які можуть змінити кардинально все навколо, починаючи з себе. І це стосується не лише на зовнішньому плані вашої зовнішності, стилю або ж іміджу, це стосується ваших навичок, вашого прояву себе. До вас будуть більше прислухатися люди, як до лідера та наставника, оскільки перший сектор, він головний, і там, де ви будете проявляти ініціативу і наполегливість, будуть зміни. Це може бути і одруження, і зустріч з впливовою людиною важливою для вас, і переїзд, і вагома покупка. Усюди, де ви будете докладати зусиль, ставити цілі, буде допомога Плутону. Для вас, мої любі риби, в одинадцятому секторі попередні двадцять років був Плутон. Він давав вам можливість для кардинальних змін в вашому близькому оточенні, в оточенні однодумців та друзів, ваших планів на майбутнє. Це могли бути і кардинально для вас нові, але знання, які ви здобували через онлайн, наприклад, віддалено. Це також зараз сприятлива можливість, коли Плутон перейшов в знак Водолій, для змін в дванадцятому секторі, тобто ваших мрій. Це можуть бути і дуже глибока психологічна робота над собою, пізнання себе, ваших мрій, ваших ідеалів. Для когось це сприятлива можливість для переїзду, для отримання таємної інформації. Дванадцятий сектор пов'язаний також із звільненням від непотрібного в плані завершення чогось, що стосується минулого, незавершення раніше питання. Він буде відсіювати, можливо, безжалісно. Це хороший період також і для звільнення від ізоляції, для взяття на себе великої відповідальності, яка стосується вашої прихованої діяльності. Цей час, коли ви зможете вдало іммігрувати, або ж може бути завершення темної смуги в вашому житті, остраху, побоювання, нав'язаних кимось думок та стереотипів.
Любі мої друзі, я вам вдячна за увагу. Бажаю вам успішного періоду. Нехай Плутон, як вища планета, допоможе, захистить вас своєю силою. Будьте готові до змін, не тримайтеся за старе, просто відпустіть. Якщо буде опір, Плутон буде давати зміни, але вони будуть більш жорстокими. Головне не триматися, будьте націлені на нове. Зараз зміни в житті відбуваються дуже швидко. Ставте перед собою амбіційні цілі, проявляйте відповідальність та стійкість, і тоді Плутон вам допоможе. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.